Привіт! З вами tos точка in точка U A, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді портативна автономна колонка Alto uber F X. Почнемо з її зовнішнього вигляду. Вгорі колонки розташований блок управління, захисна сітка, високочастотний динамік, низькочастотний динамік та фазоінвертор. Стосовно зручності та портативності. Колонка має по боках дві ручки, і можна легко її перетранспортувати чи переносити удвох або одному, наприклад, взяти її ось так. Стосовно верхньої панельки, наприклад, колонки, тут легко можна розмістити, наприклад, телефон мобільний чи мікрофон для зручності. На задній частині цієї колонки розміщено два колесика, а також ручка, яка на прикладі ну, звичайної валізи регулюється по висоті та можливість її легко транспортувати дану колонку. Також на задній частині цієї колонки розміщено роз'єм з запобіжником, що дає змогу зберегти вашу колонку від е- перепаду напруги. Давайте перейдемо до панелі керування. Увімкнувши колоночку, у нас загоряється індикатор та з'являється шкала заряду батареї у відсотках. Слід зазначити, що виробник перед використанням колонки, е, колонку потрібно зарядити до повного заряду. І роботи даної колонки вистачить до сорока п'яти годин роботи. Перейдемо до е, каналів. Колонка містить два канали. Канали є комбіновані. Тобто туди увійде як джек шість і три з роз'ємом, так і роз'єм X L R, який буде вмикатися наступним чином. Стосовно ось цього, наприклад, каналу так і залишимо. Ось ці регулятори будуть відповідати за цей канал. За ось цей канал, де включимо джек шість і три, будуть відповідати ось ці регулятори. Що вони означають? Це є регулятор гучності, регулятор високих частот, низьких частот та регулятор ефектів. Для Якщо у нас, наприклад, в цьому каналі буде включений мікрофон, для підсилення мікрофону краще зробити перемикач в положення мікрофон. Якщо буде підключено, наприклад, гітара або будь-який інший музичний інструмент, перемикаємо в режим Line. Давайте тепер перейдемо до вбудованого процесора ефектів від компанії Alesis. Тут є такі процесори ефектів, як Reverb, Chorus та інші. Також ви можете під'єднати до ось е, цього каналу свій телефон, планшет, комп'ютер через АУКС або Bluetooth. І регулятор гучності буде на даний канал. Наступний регулятор гучності – це буде регулятор гучності загальний на колонку.
Далі у нас йде ю ес бі вихід п'ять вольт один ампер, з допомогою якого ви зможете дозарядити свій, наприклад, телефон або планшет. А також містимо лінійний вихід з даної колонки Alto Uber F X. А зараз ми проведемо міні-тест. До одного з каналу я під'єднав мікрофон, до іншого каналу ми під'єднали акустичну гітару зі звукознімачем, звук якої ви зараз почуєте. А я вас запрошую поставити лайки, підписатися на наш канал і бути в курсі і чекати нових оглядів та гумор від нашого каналу. З вами був Павло. До зустрічі!